Так, та що?
Так що давай.
Ку-ку. Раз. Так, та що, добрий ранок. Помните Франкенштейна? Раз. Отака красоточка получилася у нас. Дядя Женя тут як кіт на глині. Ох і красиво, дивіться. Все зроблено, все. Звісно, попила вона кровушки конкретно, і мозги, звісно, нам. Тут зроблено, тут зроблено, тут зроблено. Одна просили, щоб нам ще цей привезли. Карету. І циліндр. Ми б її вивели взагалі в ідеал. Отака апаратура.
Вчора твоя родичка приходила.
Звертайтеся. Ну, коротше, ще що хотів сказати. Бо багато хто та що ново не купить, туди-сюди. Ми чисто для себе вчора. Ми знали десь приблизно, скільки вона коштує. Но більш конкретно скажу, по різних поставщиках від 400 до 460. Плюс доставка, плюс це 2-3 місяця. І я думаю, ви розумієте, що за півмільйона вона вийшла як льоду. Де? Ля, красота яка. Збережені всі ці, збережені наші, як їх, жолоба всередині до пліній і до каретки, коротше. Ото таке. Та що, звертайтеся, будемо раді допомогти. Якось так.